Ввечері дванадцятого листопада порадував усіх перший сніг. Через сніг виникли ускладнення на дорогах.
Перший сніг приніс радість малечі та клопіт водіям, дорожнім службам та електрикам. Опади у вигляді сильного снігу дванадцятого-тринадцятого листопада призвели до ускладнення руху на дорогах. Через погану видимість та засніженість є випадки, коли авто з'їжджають у кювет. Дорожні служби Львівщини працюють у посиленому режимі. Усього на автошляхах області задіяно сто тридцять п'ять одиниць техніки. Дорогу розчищають та посипають піском. Станом на тринадцяту годину утруднено проїзд великовантажного автотранспорту у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль на ділянках поблизу села Велика Вільшаниця та села Плугів. І не лише. Снігоприбиральна техніка працює по району, проте наразі сніг сипле, тому водіїв просять бути уважними під час руху по дорогах та за наявної можливості утриматися від поїздок приватним автотранспортом. тринадцятого листопада на території Золочівського, Бродівського, Городоцького, Жовківського, Кам'янка-Бузького, Миколаївського, Пустомитівського, Радехівського, Сколівського, Сокальського, Стрийського та Яворівського районів негода знеструмила села. Електропостачання відновлюють.